І зараз дуже важко холодну аудиторію перевести не в блог, не в Reels, а саме в сторіс. Тому що ми вже призвичаїлись дивитись певну кількість людей, а нас час не резиновий, ми більше не можемо. Але якщо раніше сторіс всі заходили, щоб підгледіти чуже життя, то зараз, чесно кажучи, воно просто всім остопизділо. Тому що всі живуть як боги, а сплять у рваних трусах. Тому зі сторіс, якщо ви новачок, у вас немає наявної теплої аудиторії, там має бути супер корисно і цікаво. І ви маєте з Рілса переводити в сторіс. Якщо у вас вже є ваша наявна аудиторія, знову ж таки, не нехтуйте їх довірою, бо вони довго вас дивитись не будуть. І тому зараз охоплення падає. По-перше, дивіться мій попередній рілс, чого воно реально падає. Плюс у людей немає стільки часу передивлятися всіх цих людей, тому що ну, час не резиновий, а люди зараз активно розвивають блоги, запускають реклами, знімають рілси. Але питання було, з чого почати вести блог. І ось тут повноцінно, круто, класно, в сімнадцять хвилин вам допоможе розкрити це моє відео на YouTube, як перетворити свій блог на бізнес. Переходьте в шапку профілю і залучайтесь на мій YouTube і дивіться відео.